Усім привіт! Рада вітати вас на каналі. Це магазин Sinsay. Оглянемо сьогодні одяг, новинки, а також що є з жовтими цінниками. Усім дякую за огляд, вдалого дня, приємного перегляду. Піджак від XS до 2XL, ціна зі знижкою 459. Піджак на підкладі з золотистими гудзиками. Ось такий довгий светрик тепленький, іде просто без защіпки. Від 2XS до XL 699. Поліестер та котон. Набір шкарпеток 269, котон 67%, 6 пар упаковка. Чоловічі святкові светри 459 з оленями, такий красивий жіночий, білий за 599 від XS до XL. Набір подарунковий Грінч 519, набір косметичний, рушник, щітка, пов'язка на волосся. Ось такий ще є святковий за 459, рушник, губка для купання і пов'язка косметична. Капці святкові 459, салатові Грінч об'ємні за 459 також. Шубка гарно виглядає, але одна без цінника 699, такий тедді м'який, на блискавці спереду, знизу має куліски, можна затягувати. Є ще у відтінках схожі. Ось такий за 659, сірий 599. Цей також 659, XS до 2XL, спереду має блискавку, поліестер. Переважає у складі. Штани з блискітками 459 до XL. На резинці вони йдуть такого вільного крою. Тканина тоненька. Светрик в'язаний 349 до XL зі знижкою. 100% поліестер. Штани сірі, вільного крою з кишенями, резинка на поясі, ціна 659. До 2XL 699 светрик святковий в паєтки. Ось так виглядає. Поліестер, акрил, поліамід та еластан. Боді чорне велюрове 459.
Спідничка в паєтки 459 на підкладці. Сукня до 2XL 599. Бордова 659 XS до 2XL. На рукавчиках є резинка і на поясі також. Ось так виглядає на манекені. Поліестер та еластан. Яскраво червона сорочка, гудзики золотисті. Ціна 599 до 2XL. Гудзики приховані. 100% поліестер. Дублянки тепленькі по 1500 гривень XS до 2XL на блискавці. Кишеньки також на блискавці. Пов'язка 79, акційна сіра, така 149 бежева. Ці по 149 також з бусинками. Навушники м'які чорні 169. Курточка 1199, легенька, але тепла, на блискавці та на кнопках. Довжина максі. 999 ось така модель. Вона йде на блискавці з кишенями, має ще пояс та капюшон. Чорна від XS до 2XL 1199. Також гудзики є і блискавка. Вона тонча за попередні. 1500 гривень до XL. Така м'якенька шубка Тедді. Довжина максі. 1299 ось така модель. Іде з капюшоном, шия гарно закривається, довжина нижче коліна. Джинси 699 з камінцями. Ось такий коричневий цікавий відтінок за 659. Тепленькі кофти з ведмедиком. Також має куліски, стягується 699. Молочна до 2XL, ціна 659. Є кишені. Ось така ще красива новинка. Молочна з синіми візерунками. Знизу є така підкладочка на кишені, блискавка до 2XL 699. Курточки легенькі на єврозиму 899.
Ось така модель бордова, іде без капюшона. На блискавці кишені защіпаються на кнопку. 899 до 2XL. Светрик 659 на гудзики. Гарне поєднання кольорів до XL. 100% поліестер 659, ось такий з блискучою ниткою. Не є колючий, але такий не дуже м'якесенький, 100% поліестер. Такий варіант, м'який светрик приємного відтінку. Горло гарно закривається до XL 699, акрил та вовна і поліестер. З золотистою ниткою такий варіант. Ціна 659 до XL. Блакитний і такий ніжно-рожевий з персиком. Ось такий за 599 до 2XL. Акрил поліестер. Рожевий з блискавкою. Така гарна плотна в'язка. Ціна 799 до XL. Віскоза, поліестер та поліамід 699 сукня. І ще бачу, додаткова знижка є мінус 20%, довжина максі, по бокам вона стягується. Рукавчик довгий. Укорочені уги 459. Сірі також є 459 до 41 розміру. І світлі, трошки вищі. Черевики 899 на шнурівці. Бежеві, утеплені на флісі, позаду є блискавка, спереду шнурівка. Ціна 899. Такий варіант. Також легенький фліс має. На каблучку за 999, капелюх 79. Багато привезли шапок. Така модель 269 із заворотом. Ці шапочки мають один розмір і вони такі великуваті. 219 навушники м'якенькі, рукавички 99, 269. Такий варіант 340 гривень. На один пальчик теді 340 гривень. До рукавичок ще є такий шарф, шапка. Ціна 340 гривень. Шоколадний 389. Кепка м'яка теді 159. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок!